Моє вітання. Сьогодні у нас 15 жовтня. Ми продовжуємо мучити ці 3 гектара оранкою. Осталась половина. Вчора не схотіли його навіть і як воно не вийшло. Рішили змінити там конструктивні зміни. Приїжджали спеціалісти, трактористи досвідчені, робили так, як вони підказували. Чи допоможе воно, це треба підождати. Трактор їде. Гусеничним швидко не поїдеш. 40 минут треба їхати тільки в одну сторону. Зараз вже трошки воно дужче підсохло. Ну, побачимо. Побачимо, що воно дасть. Щось мені підказує. Ну ладно, не буду забігати наперед. Побачу сам, а потім покажу і вам. Значить, он далеко появився на горизонті. Ще минут 5 і буде на місці. Це ось агрофірма сіяла. Трошки треба убрати. То вона ще менше, ніж у нас. Ну, мені підказали, що то удобрення так гоне, що зелена маса не співає темніть. Дивлюсь, таке саме тут наблюдаю. Там воно є салатне. Туди-сюди раніше. Значить, не так страшно все, як я думав.
Значить, буде діло. Ну а тут хуже. По висоті трошки. Все-таки кормежка та сила. Хоть и на осень, но все равно. Це агрофірмі чуть-чуть не хватило поля. І вона вирішила засіяти дорогу. Вот, прям так акуратно. Ну, правду кажуть, чим багатіший, тим жадніший. Їде. Так, трошки.
Трошки почесали плуг, но маловато. Не плуг, а отвали. Ну, чуть-чуть задній корпус почав ховатися за трактор. Ну, на пів корпуса. Ну, отак стоїть трошки під углом.
Винт опустить. Винт розкрутить.
А ну попробуй винт розкрути. Трошки заглубить задній корпус. Колесо висить. Чуть-чуть заглубить задній корпус.